Слава Господу, дорогі брати і сестри! Наше зібрання, воно швидко біжить до завершення, особливо, знаєте, коли дійсно, коли є присутність Божа в зібранні, коли Господь працює, то просто не зауважуєш, куди дівається час. Але в нас ще залишилося декілька хвилин, і я хочу, щоб ми пороздумували над однією досить трагічною такою історією, яка записана в Біблії, це є падіння Каїна. Падіння Каїна, як впав Каїн. Власне, це приклад Каїна, він є дуже такий показним, тому що на його прикладі, так як Біблія описує його падіння, дуже яскраво видно, як гріх працює в серці людини. Видно цілий механізм або процес гріха. Ми бачимо, як Каїн, ми просто бачимо, спостерігаємо, Біблія нам описує, як він падає. Як він падає. І там можна зауважити всі стадії, або прослідкувати весь цей процес, весь механізм гріха. Давайте ми собі нагадаємо цю історію, зачитаємо. Це є перша книга Мойсея, книга Буття, 4 розділ. Давайте з першого вірша. «І пізнав Адам Єву, жінку свою, і вона завагітніла і породила Каїна. І сказала, набула чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля, і був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові, де Авель твій брат? А той відказав, не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь, що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоби прийняти кров брата з твоєї руки. І далі Господь уже говорить про покарання, яке чекає на Каїна, але ми вже туди так би не будемо заглиблюватися. А от, власне, я би хотів, щоб ми зосередили свою увагу на тому, як падає Каїн, як гріх працює в його житті, і як то, що Каїн не пропильнував, привело його до великого до братовбивства. По суті, це було перше кровопролиття, перше взагалі вбивство в історії людства взагалі. І ми бачимо, що перше вбивство – це є братовбивство.
Тобто він вбиває свого рідного брата. І давайте ми прослідкуємо, з чого все починалося в Каїна, тому що ми можемо десь дивимося на Каїна, але заглядаємо в своє серце. Десь ми співставляємо себе також. І важливо, щоб ми пильнували, можливо, десь уже гріх підстерігає і вже десь біля порога і нашого серця. Можливо, ми можемо десь знаходитись на якійсь одній із стадій, на якій і знаходився Каїн. І чим скоріше може людина зупинитися, чим скоріше вона усвідомить, що вона стоїть на дуже слизькій дорозі, на дуже небезпечній дорозі, тим легше їй буде навернутися. І чим нижче вона сходить, можна так сказати, нижче по тих сходинках гріха, тим потім важче повернутися і покаятись людині. Отже, перше, з чого починається падіння Каїна? Як звичайно, все починається із простої думки, із простого думки, задуму певного. Ми бачимо, що Каїн не зразу вбиває. Перед тим щось відбувалося в його серці і в його розумі. Будь-який гріх, він починається спочатку із думки. Просто приходить якась думка гріховна. Але виникла думка, це не є ще гріх. Бо ми часто, знаєте, ми можемо десь себе картати, що ми боремося зі всякими поганими негативними думками. Коли ми ще боремося з тими думками, це ще не є гріх. Думка, яка прийшла, вона ще не є гріхом. Тоді, коли ми прийняли цю думку, тоді, коли ми дозволили цій думці оселитися в нас, ось тоді от приходить гріх. Є різниця між гріхом і думкою. І відповідальність людині контролювати якраз, контролювати свої думки і бажання. Дивіться, Господь каже до Каїна, що в дверях гріх підстерігає, але ти повинен панувати над ним. Це твоя відповідальність. Ми деколи думаємо, що Господь, ти маєш просто дати мені якусь там свободу від гріха, звільнити мене, а я нічого робити не буду. Але Господь каже, гріх підстерігає, ти пануй над ним, ти візьми над ним контроль, ти візьми владу над тим гріхом. Або ти пануєш над гріхом, або гріх зачне панувати над тобою. Отже, у людини може виникнути спочатку просто зле бажання. І якщо вона приймає рішення не виконати цього бажання, то вона не згрішила ще. Аналогічно у неї може виникнути зла думка, але якщо вона приймає рішення відкинути цю думку, то вона не згрішила, це просто спокуса. Ми не носимо відповідальність за те, що входить в наш розум чи серце. Але ми носимо відповідальність за те, що ми робимо з цими бажаннями або думками, які приходять до нас.
Ми не можемо контролювати того, хто стукає в двері, але ми можемо контролювати того, хто входить в наш будинок. Чи ми відкриємо йому двері, чи ми дозволимо зайти йому. Гріх стукає, лукавий стукає. Ну чи ми відчинимо двері і дозволимо зайти? Дуже часто, от, можливо, ви чули таке питання, як боротися зі спокусами. Часто задають питання. Відповідь – ніяк не боротися. Тому що це є безсмислено боротися зі спокусами. Сам Христос сказав, що спокуси мають прийти у світ. Від спокус неможливо буде втекти. Ти хоч закрийся в печері до кінця свого життя, і там спокуси будуть все рівно в тебе. Від спокус неможливо втекти. Тоді з чим потрібно боротися? Спокуса – це зовнішня якась атака на нас. Зовнішня атака. А боротися треба з власною пожадливістю, каже Біблія. От якщо ця пожадливість, вона прийме цю спокусу, і якщо вона зачне, тому що апостол Яків нам пояснює цей принцип, і він каже, пожадливість, коли зачне, тоді вона породжує гріх. От якщо ми дали своїй пожадливості можливість зачати і прийняли цю гріховну думку, прийняли це гріховне бажання, пожадливість зачала в нас. Ось тоді і ми падаємо в гріх. Отже, перше, з чого почалося все просто в Каїна і його падіння, воно почалося з думки. Просто. І Господь його попереджає про це. Наступний механізм такий гріха, що робить Каїн? Він планує гріх. Він все-таки приймає його і він планує. В нього відбувається уже певна йде планування і стратегія, як він це буде робити. І написано, і говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І говорив Каїн до Авеля, брата свого. Що це означає «говорив до нього»? І ми бачимо, що не зразу відбувається цей процес вбивства, але йде певний ще діалог. І Каїн планує гріх. Це свідомий гріх, який робить людина. Гріхи взагалі є різні. От є, знаєте, є різні степені гріха по важкості своїй, різні степені гріха. Наприклад, є гріх незнання. Є такий записаний, навіть в Біблії про нього говориться гріх незнання, коли хтось грішив і не знав.
Там в Старому Заповіті написано, що людина просто повинна там принести певну жертву. Ну є такий гріх, ну людина не знала, новонавернений, я навіть недосвідчена ще, не знала. Ну, є гріх заблудження, що людина просто впала в заблуду якусь. Розумієте, це теж це несвідомий такий крок людини. Є гріх по слабості. От просто під тиском обставин якихось. Це може бути якийсь одноразовий гріх, внаслідок якихось важких життєвих обставин, десь людина може зламатися. От такий от гріх був Петра. Петро не планував зраджувати Христа. Це не був якийсь такий свідомий, запланований гріх, розумієте? Це був гріх просто під тиском обставин, просто перед лицем смерті і під тим страхом Петро відрікся. Але потім він плаче, він сокрушається про це. Це гріх по слабості. Но є зовсім інший тип гріха. Це є свідомий гріх. Самовільний гріх, про нього пише Біблія. Або як в Старому Заповіті про нього написано, гріх дерзкою рукою, коли людина робить. Тобто нагло, заплановано, свідомо, холоднокровно. І такий гріх, він передбачає планування, так як в Каїна, він планує оце все вбивство. І він не зупиняється на цьому. Потім йде наступний третій крок. Це, власне, вже сам гріх, сам поступок. Ми бачимо, що поступок, уже як сам акт гріха, він відбувається не зразу. І Каїн, пройшовши ті попередні стадії, прийнявши думку цю, планування того гріха, і він все-таки вбиває свого брата. І сталося, як були в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Ну і тут, знаєте, можна би було навіть ще тут зупинитися. Навіть після скоєного гріха є ще можливість навернутися, є ще можливість покаятися, є ще ця можливість Божого відновлення. Но що робить Каїн? Наступний крок, який він робить, він приховує цей гріх. Приховування гріха. І сказав Господь Каїнові: де Авель твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. Дивіться, Бог задає Каїну питання, де твій брат? Як ви думаєте, Бог не знає, що сталося? Хіба Господь всезнаючий, він не знає, що сталося? Він знає, що сталося. Що це за питання до Каїна? Чому він задає Каїну це питання?
Це можливість покаятися. Це можливість покаятися. Господь знає, що Він зробив. Він бачить його серце. Він бачить його похилене обличчя. Бачите, ми ще бачимо тут такий важливий принцип, що гріх внутрішній духовний, він впливає і на наш такий душевний емоційний стан. Ми не можемо зрозуміти, чому брат чи сестра став ходити подавлений, сумний, апатія якась до всього і так далі. Дуже часто коренем того може бути то, що там уже є гріх і похилилося обличчя. Тому Бог задає Каїну це питання не тому, що Бог не знає, а тому, що Господь ще протягує свою руку і хоче Каїна ще вирвати, ще зупинити його на тій дорозі, ще дати йому можливість покаятися. До речі, так само Господь робив з його батьком Адамом. Коли Адам згрішив, також Господь прийшов і задає Адаму декілька питань. Каже, де ти, Адаме? Хто тобі сказав, що ти нагий? І тими питаннями Господь дає можливість для покаяння. Приховування гріха. Приховування гріха – це ще гірше, ніж скоєний гріх, але після якого людина навертається і йде каятися. І ми бачимо, що воно в багатьох було. Давид, коли згрішив з Вірсавією, він більше року приховує гріх. Більше року він його ховає. Є його славнозвісний 31-й псалом, коли він описує той внутрішній стан приховування гріха, і він каже, коли я мовчав, тобто не сповідував Богу свій гріх, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулася на літню посуху. А далі він каже, я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Потім він відкрив. Но до того, як він ховав цей гріх, подивіться, на який просто жахливий внутрішній стан його. Ахан також, він бере закляте і він ховає це десь під своїм наметом. І Біблія каже, хто ховає провини свої, той не буде мати успіху. А хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Притчі 28:13. Навіть коли ми згрішили, приходить сатана і говорить, нікому не кажи. Нікому не кажи, заховай, не узнають, заховай. Але від Бога не сховаєшся. Ми бачимо тут ще один важливий принцип в тій всій історії з Каїном, що ми бачимо, що гріх ніколи не приходить сам. Гріх ніколи не приходить один. Один зачатий гріх, він тягне за собою, спричиняє цю таку ланцюгову реакцію, і він тягне за собою багато інших гріхів.
По суті, все в Каїна почалося з чого? Із завісті. Це був перший його гріх. І це був такий, знаєте, первісний гріх взагалі, можна сказати, у всесвіті, бо тим гріхом був заражений і сам дьявол. І він заздрить, він позаздрив. Знаєте, ну, може десь зрозуміти Каїна. Він первенець в Адама, він перворідний. По суті, знаєте, ну все мало бути для нього, жертви мали бути його прийняті. Його мали бути прийняті жертви. Коли Єва його народила, вона каже, набула я чоловіка від Господа. Ви пам'ятаєте, в Едемі, коли впав, а коли перші люди впали, Господь дає обітницю. Він дає обітницю людству, що насіння жінки, воно зітре голову змію. І деякі коментатори говорять, що Єва, коли народила Каїна, вона думала, що ось воно, виконання цієї обітниці. Ось він, оцей Месія, який повинен прийти і стерти голову змію. І Каїн, він, знаєте, ну, все в нього вкладали. Він був весь такий. Він перший приносить жертву, навіть не Авель перший приносить жертву, а він. Є просто один із таких досить позитивних таких поглядів на Каїна, і одна із думок багатьох коментаторів, що Господь просто випробовував Каїна. По суті, Каїн повинен був стати першим священником. І Господь випробовував серце Каїна, але він не пройшов того випробування. І та завість, яка була в Каїні, не моя жертва прийнята, брата мого прийнята жертва. Знаєте, воно десь теж, воно і нашу душу часом розриває. Не я такий успішний, а брат мій більше успішний, ближній мій більше успішний, ніж я. Когось Бог більше благословляє, ніж мене. Когось Бог більше жертву приймає, ніж мою. Воно десь є таке. І воно породжує завість у нас. Но вона ніколи не прийде сама. І цей гріх завісті, він тягне за собою інший гріх, він вбиває. Гріх ніколи не приходить один. Ніколи. Ми бачимо, що гріх породжує страх та параною. Страх і параною. Подивіться, що відбувається просто з Каїном. Він каже, я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде кожен, хто стріне, той уб'є мене. Звідки взагалі такі думки? Звідки взагалі оцей панічний страх, що прямо там кожен, хто тебе зустріне, буде тебе вбивати? Но людина, яка живе в гріху, в неї появляється оцей, знаєте, ну, страх. Страх, тому що гріх він розділює людину з Богом, а розділення з Богом, воно приводить до того, що ти починаєш всього боятися. Всього боятися. Ти боїшся кари Божої, ти всього боїшся.
І Каїна, просто гріх Каїні, він породжує такий страх, параною. Він починає всього боятися. Адам теж, коли згрішив, пам'ятаєте, що він зробив? Він злякався і він заховався від Господа. І останній, просто можу так ще сказати, от останнє, що було неправильно, то, що зробив неправильно Каїн, це впертість в гріху. Ожорсточення таке в гріху, така закостенілість в гріху. Хоча Бог давав можливість Каїну навернутися, але Каїн не хотів перемогти свою гордість. Бог давав йому цей шанс, але Каїн не скористався. І навіть після почутого вироку Каїн не переживає про свій стан, але він більше боїться свого покарання. Знаєте, от коли людина істинно кається, коли там справжнє є покаяння, людина боїться тільки одного – відлучення з Господом. І вона переживає тільки за свій внутрішній духовний стан, а не щире покаяння. Воно породжує тільки страх перед покаранням Божим. Знаєте, і тільки жалобу про наслідки гріха, і не більше. І ми бачимо, що Каїн навіть після того, як він згрішив, скільки Господь йому намагається його навернути. Ну, оця закостенілість в гріху, оце ожорсточення, це саме найстрашніше. І Каїн вже не може вийти з того стану. Але він до нього дійшов, розумієте? Він до нього, до цього стану дійшов. Тому, як я говорив на початку, десь, знаєте, десь в кожного із нас є якийсь гріх, який лежить біля порогу. І він тягне нас. Він тягне нас. Завжди. Немає, напевно, такого десь періоду в житті християнина, щоб він ні з чим не боровся. Знаєте, повна така от благодать, перемога у всіх сферах і так далі. І в нього немає ніякої боротьби. Ну, я не знаю, я таке не вірю, що таке може бути. Хтось сказав, якщо в тебе немає внутрішньої такої боротьби, то взагалі перевір пульс, чи ти ще живий взагалі. Тому що жива людина, якщо жива, духовно жива, то вона завжди знаходиться в стані боротьби. Ми завжди з чимось боремось, деколи з якимись серйозними гріхами, деколи нам легше, але завжди гріх, він намагається, він десь біля порогу, він буде нас тягнути до себе, він буде намагатися взяти контроль в нашому житті, опанувати нашою душою.
І тут дуже важливо не скотитися, не зійти так низько, як зійшов Каїн. Не допустити собі дойти до того стану ожорсточення в гріху, коли покаяння вже стає просто неможливо, може, в житті людини. Коли вона вже навернутися просто не може. Коли вже нема ні того внутрішнього бажання навернутися, нема вже нічого, все, просто внутрішня пустота, сухість. Ти такій людині вже говориш про те, що Бог її любить, про те, що Господь тебе готовий прийняти, а нема нічого, тут просто пусто. І це самий жахливий, самий страшний стан, який може бути. І хай Господь нас, дорогі брати і сестри, милує нас від того. Поки ще десь гріх там, як Господь сказав Каїну, пануй над тим гріхом. Май владу над тим гріхом. Не дозволяй йому взяти контроль в твоєму житті. Хай Господь допоможе нам, дорогі брати і сестри, перемагати в нашому житті. Не дозволяти просто стати десь рабами гріха в нашому житті. Але з Божою силою Господь нам дав Духа Святого, дав нам свою благодать, дав нам силу, дав нам нову природу, щоб ми перемагали, щоб ми жили в перемозі, щоб ми не були рабами гріха. Йому хай буде за все слава. Помолимось. Амінь.